І зараз до нашого ефіру доєднується Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну що ж, і ми спробуємо побудувати свої прогнози, а поки що от прогнози від союзників. Єнс Столтенберг оцінив контрнаступ ЗСУ на Харківщині, але попередив, що треба бути готовими до затяжної війни. У зимовий період, от якою може бути ця фаза війни, враховуючи втрати РФ? І от коли союзники говорять, що треба бути готовими до затяжної війни, то це можна розцінювати як звернення до партнерів НАТО надавати більше зброї, чи до українців. Якщо до нас, то от яку готовність ми маємо демонструвати?
Ну, я, власне, в прогнозах щодо війни більше покладаюся на наші Збройні сили, і на Генеральний штаб, і на головнокомандуючого. Тому мені здається, що треба тут спиратися на те, що пан Залужний дуже чітко окреслив, що в нас є перспектива завершення цієї війни в досить короткі терміни. Для цього нам потрібні визначені ресурси, визначена зброя. Якщо така зброя буде нам надана, то ми здатні завершити війну в досить короткий період. А щодо прогнозів інших аналітиків і експертів з безпеки, скажімо так, дуже багато з цих прогнозів виявилося неточними за останній рік. І тому я би, власне, більше спиралася на офіційні джерела, наші офіційні джерела, самі люди, які там проводять війну, планують війну і розуміють дуже чітко, що відбувається.
На початку війни лунали думки військових експертів, що українська армія вміє вдало оборонятися, а от іти у наступ – то зовсім інше. Нібито ми до того не готові, але от ми бачимо, так, хибність ЗСУ довели хибність такого твердження. Як змінилося ставлення до України, до нашої армії за ці півроку, за цей час, більше ніж півроку?
Ну, воно змінилося абсолютно кардинально, тому що на початку вторгнення, власне, скажімо, до початку вторгнення, те, про що попереджали партнери, і те, як вони реагували на підготовку Росією вторгнення, говорило про те, що вони взагалі не вірять в те, що ми будемо здатні захистити Україну, наші Збройні сили будуть здатні. А вони говорили про те, що спротив триватиме не довше, ніж кілька днів. І, власне, та зброя, яку надавали нам партнери, вона говорила про те, що вони більше розраховують на партизанську війну, ніж на спротив Збройних сил і на те, що Збройні сили будуть здатні витримати. Перший такий рубіж був – це звільнення Києва, коли стало зрозумілим, що є тактика і стратегія, яка може вичавити ворога з якихось територій. Ну, а цей наступ, він дійсно є дуже важливим, тому що це дійсно перший наступ з 2014 року, і він має досить позитивні результати, що говорить про якість планування, про якість стратегії, про підготовку, про розуміння того, як досягати цілей, в тому числі наступаючи і звільняючи території.
Яким чином це може, ну, не хочеться казати тиснути, а підштовхувати наших партнерів тепер в наданні військової зброї? Чи ці темпи будуть пришвидшені, чи це зміниться озброєння, яке нам надаватимуть?
Не забуваємо, що політичні рішення приймають живі люди, в яких є емоції, тому такі речі дійсно важливі, тому що були чуткі розмови про те, що якщо ця війна буде затяжною, якщо все це знову стабілізується на якійсь лінії розмежування, то це б могло перерости, скажімо так, в прагнення нового мінських угод або чогось іншого такого. Тому цей наступ дійсно позитивно впливає на настрої серед політиків, серед західних політиків. І я думаю, що він в тому числі буде мати позитивний ефект на рішення, які приймаються. А щодо зброї, ну мені здається, що зараз вже більш-менш постачання зброї війшло в якийсь циклічний період, і є чіткі домовленості між нашим керівництвом і керівництвом інших ключових партнерів. Да? І там на 80% я бачу, що ті списки, які з'являються, вони, власне, відповідають тим потребам, які публічно озвучуються нашими збройними силами.
Давайте поговоримо про довгострокову перспективу. Концепцію системи міжнародних гарантій безпеки України презентували днями у Києві. З'явилися одразу полярні думки, ну це нормально, я вважаю. А ви належите до прихильників чи скептиків? І якою має бути гарантія на практиці від союзницьких країн для України?
Ну, скажімо так, я скоріше реаліст, ніж там прихильник чи скептик якихось речей. По-перше, я розумію, що після цієї війни в будь-якому випадку регіональні союзи будуть мати вирішальне значення. І це буде не виключно НАТО, скажімо так, як було раніше НАТО, як єдина система безпеки в Європі, а це буде багато різних безпекових союзів, які будуть мати або там, наприклад, чорноморське значення, або інше регіональне значення, східноєвропейське, трикутники і таке інше. І їхня роль підсилиться, тому що ця війна показала, що, власне, швидкість реакції, яку забезпечують такі малі союзи, вона має значення, особливо на початку війни. Що стосується самого документу, скажімо так, ну, власне, що він зафіксував? Він зафіксував відхід від тих позицій, які були на початку війни, з якими Україна офіційно намагалася вступити в перемовини, коли ми готові були проговорювати нейтральність, коли ми готові були проговорювати якесь інше майбутнє для окупованих територій. І це добре. Також там зафіксовано те, що ми продовжуємо мати цей намір вступити в НАТО і в ЄС, це теж добре. І я, власне, думаю, що Україна має дуже великі шанси після закінчення війни бути членом НАТО. Але що стосується взагалі концепції договору, то він, мені здається, дуже розмитим.
Тому що, скажімо так, якщо ми не є членами НАТО, то у боротьбі проти ядерної держави гарантії безпеки нам може дати виключно ядерна держава. Все інше це є там гарне доповнення, скажімо, до цього. Якщо ми говоримо про ядерні держави, які б могли надати такі гарантії, то це потенційно Великобританія та Сполучені Штати. І я вважаю, що саме з ними мають проводитись первинні перемовини, і якби вони погодилися на надання таких гарантій, то це б, власне, було основою безпеки. Все інше, як я сказала, це може бути гарним доповненням, і він фіксує, власне, такі пропозиції, вони фіксують, власне, статус-кво, який є наразі, про те, що країни будуть допомагати нам зброєю. А із хорошого є те, що там плануються інвестиції в оборонний сектор. З не досить зрозумілого з механізму імплементації санкцій, тому що санкції зараз працюють виключно тому, що вони прийняті, скажімо, Європейським Союзом комплексно і багатьма іншими країнами. Тобто вибірковий механізм накладання санкцій однією країною або двома країнами, мені здається, не буде працювати так добре. Ну, в принципі, добре, що такі розробки ведуться, але поки що мені здається, що це такий первинний нарис, який навряд чи буде імплементований в тому виді, в якому він є.
А от ті спалахи військових конфліктів, які зараз виникають, як вони можуть вплинути на концепцію гарантії і взагалі оці конфлікти, активізація ця, це, як би м'якше сказати, це користаються просто нагодою, поки у нас війна і відтягнута Росія на нас?
Мені здається, що і так, і бажання Росії в тому числі показати хоч десь свій вплив, він також відіграє в цих конфліктах роль. Тому що, ну, те, що стосується Арменії і Азербайджану, мені здається, що це саме використання ситуації, тобто Росія відволіклася і була використана ситуація для того, щоб активізувати дії за території, там, скажімо, ті, які вважаються спірними. А те, що стосується Таджикистану, то тут мені важко сказати, тому що я не є спеціалістом в цьому регіоні, але виходячи з тих матеріалів, які я бачу, там є значний вплив Росії на початок цього конфлікту і, власне, це розхитування, мені здається, регіональної ситуації, створення таких додаткових зон небезпеки, які б, ну, там, скажімо, переключали увагу, в тому числі світової спільноти і європейської спільноти.
Я вам дякую за розмову, таку ранкову розмову. Гарного вам дня, до нових включень. Це була Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій.
Дякую.